Іспанія, яку я вважаю одним із лідерів у цьому рейтингу. Значить, в Іспанії є три фази заселення. Це нульова, перша і друга. На нульовій вам оплачують житло і триразове харчування, і ви живете в хостелі, в готелі, тобто в тимчасовому житлі, на яке вам знайдуть місце. Да? От, наприклад, доба в якомусь хостелі коштує приблизно там 40-70 євро, дивлячись від регіону. Вони вам це оплачують і оплачують триразове харчування. Воно не найкраще в світі, це триразове харчування, але воно є, якщо ви вирішили тут адаптуватися і жити. От. На першу фазу вас вже можуть перевести в інше місто, і ці умови можуть як покращитись, так і погіршитись. Бо якщо ви жили в чотиризірковому готелі на нульовій фазі, а на першу фазу вас перевели, наприклад, в центр для біженців, то це буде гірше. Але якщо ви жили в хостелі і вас в центр для біженців переводять, то це клас, розумієте? І в центр для біженців вже починаються виплати на одежу і на зуби там для дітей, іноді буває там на окуляри, ось там кишенькові кошти, і плюс також залишається покриття проживання і харчування. Також на всіх цих етапах діє безкоштовне медичне обслуговування з доступом до операцій, до всього, і безкоштовна освіта для дітей. Мало того, біженці можуть поступати навіть в вузи безкоштовно.